Сполучені Штати Америки і Європейський Союз не будуть застосовувати до Росії санкції. Практично майже ніяких, тому що із санкціями в енергетичному секторі в Європі дуже величезні проблеми з її ухваленням, ну і залежність залишається. І визначальним фактором у спроможності воювати далі для Росії є Китай. Тут я з вами також погоджуюся на всі 300-400%. Виходить тоді наступне. Для того, щоб Путін припинив воювати або зменшив інтенсивність війни, потрібно тиснути не на Путіна.
Так є.
Які є інструменти тиску на Пекін?
Має бути так. А тут починають виникати дуже серйозні проблеми, пов'язані із глобалізацією світової економіки.
Угу.
На жаль, ми не бачимо дієвої позиції Європейського Союзу по відношенню до Китаю. Європа намагається, знаєте, як в тому анекдоті, тут я бачу, тут не бачу, тут читати, тут можна не читати, тут рибу загортали. От приблизно така сама ситуація по відношенню до Китаю зі сторони Європейського Союзу. Хоча я думаю, що у Європи, на відміну від Сполучених Штатів Америки, є дуже багато механізмів для того, щоб реально спробувати вирішити питання війни з Сі Цзіньпіном.
Угу.
Чому я про це говорю?
Не у Америки, а в Європі.
Так, у Європі. Сполучені Штати Америки і Китай на сьогоднішній момент знаходяться в достатньо серйозному треку перемовин, і будь-які інші подразники для мене тут практично нереальні. Я не вірю в те, що в цей трек, який дуже важко проходить і в якому дуже сильно зацікавлений як Китай, так і Сполучені Штати Америки, будуть раптом виникати якісь несподіванки.
Угу.
Що стосується позиції Сі Цзіньпіна і європейських країн, то треба розуміти, що у Китаю на сьогоднішній момент в зв'язку із загостренням відносин з Сполученими Штатами Америки, такий ринок, як європейський, з тим величезним, це реально преміальний ринок, кращого ринку, ніж європейський, в світі немає.
Угу.
Так от, для Китаю на сьогоднішній момент це є найбільш важлива політика.
Ну, так.
І будь-які загальноєвропейські позиції, загальноєвропейські підходи щодо переконання китайців змінити свої відносини. До речі, дуже відома заява Ван Ї з приводу того, що вони не можуть дозволити Росії програти, виникла ж не у перемовинах між китайцями і американцями, правда?
Угу. Так.
Вона ж виникла в процесі дискусії міністра закордонних справ Китаю і Каї Каллас.
Тобто Європа в реальній дійсності, я думаю, що усвідомлює, що саме Китай на сьогоднішній момент є тим рычагом, тим механізмом, який може абсолютно реально змінити ситуацію на українсько-російському фронті.
А Європі воно треба?
Ну, безперечно, слухайте.
Ну, тоді чекайте. У мене питання, пане Олеже, наступне.
Якби Європі цього було не треба, то нам би ніхто не давав гроші і не шукалися би питання, пов'язані з спільними, з новою архітектурою безпеки.
А чому ми тоді не бачимо чогось конкретного для припинення війни з боку Європи?
Дивіться, питання в іншому. Питання в тому, що Європа, ну, це навіть не конфедерація, я перепрошую. Європа – це є об'єднання суверенних країн.
Так.
І позиція Європейського Союзу на переговорному треку може суттєво відрізнятися від позиції окремо взятих країн, які можуть заблокувати будь-які рішення Європейського Союзу.
Окей. Пане Олеже, у мене тоді наступне запитання. Дуже, я думаю, я пропоную дуже простий алгоритм тиску на Китай. Ми зрозуміли, що треба тиснути на Китай, щоб Китай примусив Путіна зупинити війну. Умовно, давайте визначимо країни, які найбільше співпрацюють із Китаєм. Не про Європейський Союз, тому що як би там не було, контракти підписуються не з Європейською комісією і Пекіном, а безпосередньо Берлін, Пекін, Париж, Пекін і так далі.
Угорщина. Угорщина.
А що в Угорщині такий колосальний торговий оборот із Пекіном, що вона може на щось вплинути?
А давайте ми згадаємо з вами, де конкретно, кого конкретно відвідував Сі Цзіньпін, коли мав свій.
Я це пам'ятаю, я трішки про інше зараз говорю. Кожна окремі країни можуть же ухвалити рішення щодо тиску на Пекін. Чому ми об'єднуємо це все?
Дивіться, ну, італійський трек, наприклад, чисто умовно, так?
Да, я пам'ятаю, як Мелоні літала до Пекіна і облизувалася, перепрошую.
Новий, так. Ну, от бачите, тобто є ж певні моменти, які ми не бачили суттєвих контактів, наприклад, німців з Китаєм.
Шольц був у Пекіні.
Шольц був, та нинішній канцлер ні, але Китай і Німеччина, вони є надзвичайно потужні конкуренти з точки зору високотехнологічних галузей.
Так. Так.
І виходячи з їх надзвичайно потужної конкурентності, я не думаю, що на сьогоднішній момент цей трек є успішним. Тому що в будь-якому випадку починатися це буде з економічних питань, і до всього іншого вони просто не дійдуть.
Угу.
Франція дуже цікава країна, дуже цікаві позиції. Я би не сказав, що між Китаєм і Францією є достатньо налагоджені контакти. Ми не чули, я щось не чув за останній час, що були якісь там телефонні розмови Макрона і Сі Цзіньпіна.
Так.
У Китаї на сьогоднішній момент прямих контактів з Францією практично немає. Ну, тобто, дивіться, для того, щоб починати процес тиску на Пекін, коли ми беремо конкретно взяті країни, треба мати певну історію вже стосунків, треба мати вже певний напрацьований діалог, в який можна додавати якісь моменти, пов'язані з україно-російськими питаннями.
Угу.
Ну от хто у нас на сьогоднішній момент має діалог з Пекіном, з європейських країн?
Угу. Ні всі разом, ні окремо кожен взятий, окрім Угорщини.
Ні. Крім Угорщини, ніхто. Причому є спроби щось обговорювати на рівні Брюсселю, і ми вже з вами почули ті заяви, але це такі, знаєте, спроби.
Таке, да.
Причому я розумію тут ще один момент. Європейський Союз на сьогоднішній момент, він роздьорганий по дуже багатьох питаннях, які його в дійсності на сьогоднішній момент дуже хвилюють.
Угу.
Питання єдності Північно-Атлантичної співдружності, питання воєнних видатків НАТО, питання економічних стосунків зі Сполученими Штатами Америки, нерозуміння перспектив того, як Сполучені Штати Америки будуть вибудовувати свої майбутні стосунки з Європейським Союзом.
Угу.
Тобто там є купа треків, які на сьогоднішній момент Європу надзвичайно сильно хвилюють.
Угу.
При цьому треба ще й подивитися то, що в той момент, коли Китай різко сповільнив загальний обсяг продажу товарів на американський ринок, тоді, коли там до 135% доходили мита, де різко наростилися обсяги продажу китайських товарів? Південно-Східна Азія, Латинська Америка і Європа.
Угу.
Тобто, по суті, то, що не взяли американці, китайці засунули в Європу.
Причому вони в Європу засунули, я вже чув достатньо серйозні незадоволення ряду європейських виробників, які стосуються ну, практично демпінгової політики, яку проводили китайські виробники для того, щоб збільшити обсяг продажу товарів в Європейський Союз.
Угу.
Хоча якихось нових антидемпінгових розслідувань ми про це не чули.
Пане Олеже, дозвольте уточнити запитання.
Так.
В переліку цих питань, про які ви зараз говорите, між Європою та Пекіном, Україна, виявляється, займає не перше місце?
Ні, безперечно. Перше місце з точки зору стосунків займають митні обмеження на китайські електромобілі. Тобто, пам'ятаєте, раді чого їздив Сі Цзіньпін в Європу?
Так, так.
Що він проштовхував? Він проштовхував китайський автопром.
Мита на автомобіль. Так.
При цьому я хочу нагадати ще дуже цікаві речі. 80% бавовни, яка використовується для виробництва бездимних порохів, Європейський Союз закупляє в Китаї. Тобто Китай в дійсності на сьогоднішній момент може впливати і на цей процес.
Тоді мені не зовсім зрозуміло, поясніть. Європа буде зацікавлена в тому, щоб війна припинилася Росії проти України?
Виходячи із тих заяв, які ми десь чуємо у сьогоднішніх політиків, так вони і зацікавлені. Ми побачили об'єднання рішучих, ми побачили чітку позицію німців. Знову ж таки, ну дивіться, ми говоримо про Європу як десь щось монолітне. Не монолітне воно.
Ні, ми ще не розібрали на частини, але навіть і частини не хочуть діяти в інтересах України.
Якщо німці реально... Так, німці і скандинави реально допомагають, французи зайняли місце, де вони активно шукають своїх нових, скажімо, інтересів.
Угу.
Південь Європи – це взагалі окрема розмова. Це просто окрема розмова.
Угу.
Іспанія, Португалія, ми практично так далеко, що нас це не чіпляє. Тобто Європа вкрай абсолютно, дуже сильно різна. Тим більше вона абсолютно різна і має різні позиції по дуже конкретних точкових речах. Особливо це стосується, наприклад, російського експорту в Європу, російського експорту енергоносіїв. Взагалі, окрема тема, дуже велика і дуже болюча тема. Це тема аграрного ринку Європи. До речі, я не скажу великої таємниці, але ті потужні домовленості, які нам так багато і добре розказував Тарас Качка, про які формально вже всі домовилися, виявилося, що це так не є. І цілий ряд європейських країн не підтримали зміни до угоди про асоціацію, зокрема в частині збільшення квот.
Ну, тепер він може бути цілим віце-прем'єром з питань євроінтеграції України.
Ну, от йому і карти в руки. Тому що, якщо чесно, то на сьогоднішній момент маємо дуже чітку позицію поляків, словаків, угорців і румунів,
Угу.
які чітко висловилися, що вони категорично проти будь-яких змін в квотах щодо постачання української аграрної продукції на європейський ринок. Ми повертаємося абсолютно чітко до останньої циферки в стан 2021 року. Тобто, ще раз, дивіться, Європа настільки кашлата, вона настільки різнобарвна, що говорити про неї як про єдиний орган, який може висловити якусь консолідовану позицію, надзвичайно важко.
Угу. Угу.
Тому, напевно, тому ми і не бачимо якоїсь суттєвої, дуже серйозної позиції Європейського Союзу по тиску на Пекін.
Складна ситуація. Звісно, ми спробували зараз, друзі, знайти відповідь на це запитання, але, як ви зрозуміли, її поки що немає, цієї відповіді, оскільки, ну, хоч якнайменше, хоч одна країна повинна якось себе проявити у відносинах із Пекіном і показати зуби. Ніхто поки що до цього не готовий. Всі потрішку, да, на превеликий жаль.
Ніхто. Ніхто.
І навіть Дональд Трамп своєю допомогою, хоча зараз і дарує нам певну надію на те, що ситуація може повернутися на наш бік, але багато в чому буде залежати розвиток подальших подій справді від позиції Європи. Ми не випадково, друзі, тут про це говоримо. Я хотів би, щоб ви сприймали це не як фаталізм і як не песимізм. Ні. Це актуалізація проблеми, про яку, до прикладу, я багато говорю в ефірах, пан Олег дуже справедливо кожного разу на цьому наголошує. Тому що ми повинні доносити позицію про те, що ми не задоволені Європою, що вона не може так діяти, хоча ми дуже від них нині залежні. Направду так і є. І навіть в тій частині, що вони будуть оплачувати зброю для України, яка буде надходити від Дональда Трампа, умовно, ну, від Америки.